Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні в нас прогноз на друге півріччя дві тисячі двадцять третього року. Початок липня знаходився під впливом сильного аспекту, про це говорила в багатьох ефірах тут, на своєму каналі та в гостях інших каналів. Нагадаю, що він був пов'язаний з військовими офіційними союзами, і той вплив дав нам витиснути з нього всі можливості. Нам скасували П Д Ч при вступі в НАТО і, зі слів Байдена, Україна увійде в НАТО через годину двадцять хвилин після закінчення війни. Що ж, друге півріччя дає нам гарні можливості для вступу в НАТО, саме виконавши цю головну умову. Ну а тепер про всі впливи другого півріччя детально. Ось графік тих впливів. Хто розуміється, дивіться разом зі мною. шістнадцяте серпня. Пік сили позитивного сильного впливу, тобто вже з кінця липня ми будемо відчувати його вплив наповну. Я вже коментувала цей вплив в гостях інших каналів і описувала його як аспект ремонту та реорганізації. Дивлячись, що в Києві будують дороги та раптом взялися за демонтаж щита батьківщини матері, я згадала про цей вплив і мені одразу стало все зрозуміло, чому саме зараз. Але відновлення буде не тільки в Києві, буде в різних містах та містечках України. І чим ближче до шістнадцятого серпня, тим яскравіше ми те побачимо. Тут я бачу і внутрішню міграцію, коли групи людей їдуть по робочим питанням по Україні, відбудовувати та ремонтувати те, що було зруйновано рашистами. Цей період буде хорошим для народу України. Нагадаю ще раз, що вплив йде саме до місяця, який і є уособленням народу в гороскопах держав. Окрім того, місяць – це ще й прісні водойми. Отже, як би тій нечисті не хотілося би нас залякати підривом Запорозької АЕС чи ще якимось об'єктом інфраструктури, в цей період до шістнадцятого серпня в них те не вийде.
Далі на кінець серпня йде аспект різких і неочікуваних змін, які ми маємо прийняти в своє життя, як урок мудрості та вірності собі і всім чеснотам людським. Вплив напружений, але до нашого янгола-охоронця. Тобто ситуації можуть бути гострі, неприємні, можуть бути провокації, дезінформація, підстави від наших країн-партнерок, тих, хто нам дає допомогу і вважається другом. Цей період від початку серпня до двадцять сьомого числа може загострюватися ненависть та розбрат всередині, що може призвести до зриву робочих процесів, відновлення та відбудови країни. Шлях виходу з цієї кризи – структурність, пунктуальність, відповідальність, розсудливість, планування та послідовність дій, методичність та скрупульозність. Ці якості нам притаманні, тільки ми їх десь ховаємо глибоко в собі. Отже, скоро прийде час, коли зможемо і собі, і світові показати, що ми не хаотичні, а розсудливі. Оскільки головна умова вступу в Є С – боротьба з корупцією, впевнена, що на цьому впливі зірок ми зможемо зробити чіткі і конкретні кроки на шляху до цього. Далі жовтень. Знову різкий та неочікуваний поворот подій. Прогресивний місяць в квіконці до Марсу. Пік сили припадає на двадцять дев'яте жовтня. Тобто подію слід чекати в період з десятого по двадцять дев'яте число. Про що саме цей вплив? Тут можуть бути вибухи внаслідок прильотів чи внаслідок недбалого відношення до ресурсів, ті ж самі пожежі по лісах та вибухи газу в житлових будівлях. Тож в цей період маємо бути дуже обережні з вогнем та газом. На фронті буде гаряче. Тут і в нас буде летіти, і ми можемо дати добряче по зубах. Звісно, за наявності всього необхідного для того. Ми рухаємося далі, вглиб наших територій, повертаємо своє. В декількох минулих ефірах я говорила, що саме в цей період слід очікувати якусь зраду у міжнародних відносинах. Хтось з наших друзів-партнерів може перестати бути нашим другом. То буде дуже масштабний і гучний скандал.
Те саме гучні скандали та розбори польотів будуть і всередині країни. У жовтні гривня може трохи просісти. Фінансові справи в країні можуть бути не дуже вдалими. Можливо, почуємо про якісь масштабні фінансові скандали, внутрішні чи зовнішні, а в принципі одне не відміняє інше. Але далі, до кінця року, йде прекрасна смуга успіху. На напружених аспектах кінця серпня та жовтня ми маємо позбавитися старих програм, старої форми мислення та дій, бо крокуємо вперед, в майбутнє, а в прогресивному майбутньому немає місця совку та інфантильності. Отже, листопад, кінець місяця, дає нам два позитивні впливи на двадцять друге та двадцять третє. Тобто в період вже з першого по двадцять третє листопада слід очікувати гарних подій. Точніше, не очікувати, а вони будуть за умови нашої з вами активності в попередніх місяцях. Тож нагорода знайде свого героя. Тут реагує наша чутлива точка в гороскопі – поєднання Меркурія та Юпітера, як я її називаю, ерогенна зона гороскопу, бо вона завжди спрацьовує в прогнозах. Які формули подій дають нам ці два сильних позитивних впливи? Велике повернення людей. Саме повернення, бо вплив гармонійний. Люди за власним бажанням повертаються додому, в Україну, з далеких країн, де перебували довгий час. Чому це може статися? Звісно, тому що ми повернули свої території. На цьому впливі зірок має бути стабілізація гривні та фінансових справ в Україні. Тобто після турбулентності в жовтні ми можемо вирівняти свої фінанси вже до кінця листопаду. Тут нам буде грошова та військова допомога від країн-партнерок, буде благочинна допомога. Платформа United двадцять чотири працює. Та й так час від часу деякі країни дають нам ту допомогу, за що ми їм дуже-дуже вдячні. В листопаді Україна знову буде мати успіхи на міжнародній арені, в міжнародних місіях та комунікаціях, в діловій та військовій справі. Бачу, що буде і масове повернення дітей в Україну. Так, це може бути велика кількість українських жінок, які везуть вже дітей додому, або результат довгої дипломатичної та правової праці наших дипломатів та омбудсменів по поверненню наших українських діточок, яких насильно вивезли рашисти, розлучивши зі своїми сім'ями, забравши дітей від батьків.
Так само в листопаді буде велика відбудова України, ремонт та реорганізація в структурах та відновлення території. Можливо, почнеться вже масова відбудова вщент зруйнованих міст на півдні та на сході країни, які ми вже повернемо на той час. До речі, якщо мислити логічно, то саме це і буде приводом для масового повернення українців додому. Якщо почнемо в цей період закладати бюджет наступного року, це буде вдало і результативно. Рухаємося далі. Грудень. Знову кінець місяця дає нам хороші події. Вплив двох дуже сильних аспектів – це довготривалі впливи, тому ми їх точно не проспимо. Але за умови, що вже зараз, в липні та серпні, працюємо на нашу перемогу. А ми працюємо, тому результат, він як нагорода, точно буде. Тут знову спрацьовує наша чутлива точка в гороскопі – поєднання Меркурію та Юпітеру. Події цього аспекту будемо потроху вже відчувати у вересні. Тобто у вересні стане більш зрозуміло, які теми піднімаються для вирішення у найближчому майбутньому. Зараз за допомогою зірок розтлумачу, про що цей вплив. Військова та фінансова співпраця. Будемо освоювати якісь нові методики в усьому – на фронті, в тилу, у фінансовій сфері, можливо, реформи в навчанні, як шкільному, так і вищому. Стабілізація гривні, закладання бюджету на наступний рік. Успіх в усіх міжнародних місіях та переговорах. Перемоги в міжнародних судах та дотримання міжнародного права. Тут бачу багато комунікацій, як всередині країни, так і назовні. Це вдалі і результативні ділові пропозиції та співпраця. Знаєте, друзі, говорячи про закінчення цього року, не можу не озвучити ще одну знаменну дату в прогнозі на дев'ятнадцяте січня двадцять четвертого року. Цей вплив будемо відчувати потроху, так само за декілька місяців, тому всі ті позитивні впливи зірок, що я озвучила на листопад та грудень, мають ще підтримку і цього аспекту. Тому кінець двадцять третього року та початок двадцять четвертого нас точно порадує успіхами. Це буде вплив до Венери в гороскопі України. А в гороскопах держави Венера – це жіноча частина населення. Це культура, краса, мир, гармонія, добробут. Тому радісна новина прийде до наших жінок. Новина, яка подарує їм мир та спокій в серцях.
Венера – це ще й дипломатія, фінанси та закони. Про це я багато говорила у відео про ретроградну Венеру. Подивіться, хто ще не дивився. Посилання ось тут в правому верхньому куточку та в описі до відео. Там якраз я розкрила всі особливості нашої натальної Венери. Цей вплив найсильніший, позитивний, трин. Тому тут можна говорити про перемогу України. Можливо, ще не остаточну, але точно значну, яка просто за ручку веде за собою ту саму омріяну всіма нами перемогу і початок мирного життя на всій території України. Цілісної, єдиної, соборної. В січні двадцять четвертого року нам гарантовані успіхи в дипломатії, культурі, законодавчій сфері. Можливо, знову торкнемося Конституції, бо така наша доля – зробити її ідеальною та працюючою для всіх громадян України на рівних. Тут знову про повернення територій та про повернення людей в Україну та на ті території, які були окуповані. Я бачу тут відбудову і вдалі робочі процеси, ремонт, реорганізацію в країні. За гривню та фінансову сферу так само можна не хвилюватися, все буде добре. Отже, новий рік зустрінемо з гарними новинами. А поки триває бій. Тримаємо небо над нами та Україною. Бережімо себе і наше майбутнє. Крок за кроком працюємо на перемогу. І в цій справі немає малих справ. Донатимо на Зе Се У, молимося та віримо. А з вами була я, професійний астролог та астропсихолог Альбіна Пономаренко. До нових і переможних зустрічей. Пока-пока.